Ес Бе У просить повідомляти про ймовірні теракти, диверсії та провокації. Як відомо, по всій території України посилено заходи щодо боротьби з тероризмом. Бродівським міжрайонним відділенням Служби безпеки України у Львівській області у взаємодії з іншими правоохоронними органами також провадяться активні заходи для недопущення дестабілізації ситуації на нашій території з боку диверсантів і терористів. Тож задля спокою і безпеки всіх громадян Бродівське керівництво Ес Бе У просить допомогти у боротьбі з незаконними формуваннями та повідомити про загрози вчинення терактів, диверсій, провокацій. У разі виявлення зброї чи вибухових пристроїв або підозрілих об'єктів, прибуття та перебування в районі підозрілих осіб, інформації про наміри здійснення сепаратистської терористичної діяльності, прохання невідкладно повідомляти за наступними номерами телефонів. Бродівське міжрайонне відділення Служби безпеки України у Львівській області чотири двадцять один сімдесят один, чотири двадцять один сімдесят один. Оперативний черговий управління Ес Бе У у Львівській області двісті шістдесят один шістдесят один сорок три. Бродівський райвідділ Головного управління Ем Ве Ес України у Львівській області чотири двадцять один нуль вісім, чотири двадцять один нуль вісім або сто два.